Шнек крутиться, золотко падає. Так що, друзяшки, всім привіт, слава Україні, слава нашим захисникам. Нарешті ми добралися в Рогозів і будемо брати один із таких складових, який дуже потрібний в вирощуванні свиней, курей і всіх остальних. Це соняшникова макуха. Так що не знаю, яка буде ціна конкретна, але всі думали, що будуть жнива соняшника і макуха подешевше. По-перше, був ажіотаж, так як і з пшеницею, що в кінці сезону реально не можна було знайти, і ціна була просто капець. Так що подзвонив до Валери, Валера мені залишив ось це все діло, і ось один із начальників іде. А, та що, ви ж в робочому процесі. Що, друзі, доброго дня, слава Україні, Олександр, правильно?
Слава Україні, да, Олександр.
Зразу мову одібрало, так що сильно не переживайте.
Не переживай.
Мені Валера предупредив мене, що каже, ти сильно Саню не лякай, бо...
Бо жінка сказала, без вашого сала не їдь додому.
Тоді дивіться, чого ж він мені не подзвонив?
Ну, то мені сказала, а не Валерій. Я чекав, коли ви...
А що з голосом? Проспівали? Чи може зі мною співали? Чи?
Та ні, вже років десять так співаю.
Да?
Да.
Я понял. Ну, буду знати, я ж не знав, що тут є поціновувачі шелудьківського сала, а Валера каже, йолки-палки, там прийдеш.
Є ще як є, вже два місяці питаю.
Да?
Да, сусіди, жінка і там.
Ну, то треба Лесі Петрівні вам номер дати вже, і то саме нова пошта, вона не дрімає, можна відправити.
Та тут рядом з Бортнич до вас, до Березані недалеко.
За куском сала можна і приїхати, да?
Да.
Ну, бачите, ми довго до вас набивались. Я до Валери вже, ну, десь другу неділю. Чому так? Тому що по соняшнику реально була проблема. Е, я думаю, не тільки у мене, мабуть, і у вас до жнив була проблема з сировиною, бо ми до вас дзвонили, теж не було. І також в інших переробників та сама ситуація була. І тут уже до Валери подзвонив, Валера каже, я тебе наберу, бо були поболіли, каже, не було кому. На...
Все є, будь ласка, грузіться, макуха високопротеїнова, тридцять три і шість, здавав аналіз, все добре.
Можна. Я не буду вас... Ну, воно навіть по цьому самому. Я кажу, у вас робочий процес, все нормально.
Робота.
То каже, я, каже, Саша там грязний, каже, ти його не знімай. Це робочий процес, це нормально. Ну я що просто за рулем їхав, я теж мог би вилізти, так як це саме. То моя соняшникова макуха, да? А можна пару питань по поводу ціни на соняшник на сьогоднішній день? Бо я від цього далекий. І чи приймаєте ви, і чи переробляєте простим людям, таким, наприклад, як Шелудько, який привезе там п'ять-десять мішків?
Звичайно, приймаємо, ціна на сорок восьму олійність, то есть насіння сорок вісім олійність – це база.
Ага.
Е, Значить, ціна двадцять тисяч. Якщо вище, додаємо, якщо ниже, опускаємо.
Тобто береться якийсь аналіз.
Да, звичайно, робиться аналіз на вологість, на олійність, на суху речовину, на Мокру речовину і на натуру.
Тож перед тим, як, наприклад, краще до вас, ну, здати, краще привезти, ну, образець передати.
Звичайно, да.
Так, можна ж так же з новою поштою відправити, можна це діло зробити?
Можна, ну лучше сразу з насінням.
Краще так. А, а воно швидко робить.
За дві минути зробили і швидко робили.
Тобто можна приїхати, зробили аналіз, по-любому заберуть, але від цього буде залежати ціновий діапазон.
Цінова, цінова політика.
Тому що я людина, наприклад, дуже далека, мені саме головне, що? Щоб була макуха хороша, щоб був протеїн високий, щоб волога була найменша, да? Ну і жиру на остатку десь процентів шість. І цього мені буде достатньо. Для людей, які хочуть продати насіння, вони хочуть найдорожче, але не завжди якість е, ну, відповідає тому, що вони хочуть.
Ну, ціни ж то вверх, то вниз, це ж не від нас залежить.
Ну, в принципі,
Сьогодні така ціна, завтра може друга. Якщо потреба у этих великих монополістів вивоз з України олії є, то ціна підіймається.
тож залежить.
Якщо, якщо насіння немає в Україні, значить ціна підіймається. Якщо багато його, ціна опускається.
Тобто е, якогось такого баласта в Україні, що хтось контролює цю ситуацію, його просто немає. Тобто є експорт прямо скільки можна, да? Ну, це в нас є така ситуація, продамо, а потім якось будемо. Да? Тобто немає там запасів яких стратегічних там олії там і всього остального.
Якось будемо.
Чи, ну, ми просто, можливо, про це не знаємо. Чи, можливо, так воно і є, да?
Можливо, так воно і є.
Можливо, так і є. Е, по ціновій політиці, по макусі, я знаю, що зараз теж є проблема купити, да? Ну, то ж не так купити, як її набрати.
Ну, набираємо потихоньку, скільки є сил.
Не хватає, не хватає робочих рук.
Людей немає.
Це, це одна проблема з багатьох, не тільки у вас, у всіх.
Немає людей.
Навіть приїхати до вас і взяти лопату і набрати, нема кому мішка подержати. Тобто або людина просто каже, я не, мене немає, я не існую. А...
Нічого, зробимо, подержимо, зробимо.
Так що працюємо, і ми працюємо. Ціна рознічна, яка у вас, наприклад, якщо тринадцять, да?
тринадцять мінімум.
Це якщо людина там їде по цій трасі на Переяслав, може заїхати в Рогозов і купити.
тринадцять, да. Да, будь ласка, да.
Якщо оптова ціна якась є різниця?
дванадцять.
дванадцять. Тобто, якщо тонну і більше, то це буде дванадцять гривень, якщо там сто тонн, то будемо балакати.
Да, будемо балакати.
Да? <laughs> Особистий підхід. Так що, друзі, отак відбувається зараз виробництво, сам процес е, підприємство працює, да? Я одним оком можу подивитися?
Будь ласка, заходьте, дивіться.
Можна, да? Я не дуже там розбираюся. Валера мені обіцяв провести екскурсію.
Екскурсію.
Да. Ну я навіть не взяв, вилетів, не взяв навіть мікрофона. Е, і вас, дивлюся, напрягаю, важко вам балакать.
Да ні, нормально, я такий Голос.
Нормально, да? Да? А сьогодні, я ж кажу, сьогодні потренуємося, на наступний раз вже буде веселіше. Так що жінку як звати?
Татьяна.
Пані Танюшка, вибачте, Шелудька засранця, що не привіз сала. Ну, бляха-муха, це все було залежало від тієї людини, до якої я дзвонив, тобто до Валери. Це ви, виходить, компаньйони, да, чи...
Да, компаньон.
Да, компаньйони. Так що, якби він сказав, що Шелудько їде, конкретно сто процентів би свіжого не привіз, бо свиню тільки буду різати завтра, але десь би в загашнику якийсь би шмат сала, якусь банку таранчука якось би знайшов. Бо
Добре. Чекаємо післязавтра.
то я ж так часто не приїжджатиму, але може бути там в наших краях, місто Березань, питання я заїжджаю.
Добре.
До Шелудька може. Так що я одним оком, якщо можна гляну, а потім бігенько загружусь.
Будь ласка.
То то моя, да?
Да.
Макушку бачили, вже нагрузили, приготували. Якщо був я не на одному виробництві, тут щось воно таке здорове йде. Откуда воно починається? Оттуда чи оттуда?
Туда.
Оттуда починається. Ага. Темно трохи, звісно, я ж кажу, Шелудько не підготовився. Там он якийсь котел стоїть. Ну, понятно, насіння в бегах ось ось стоїть. Я не дуже це все діло розумію. Я думаю, що якось воно сюди попадає. Хлопці зайняті просто. Не знаю, що цей котел робить. А це може сюди насіння, наверно. Насіння, наверно, сюди попадає, нагрівається і вже відсюди кудись подається. Це треба питати точно Валери, бо вони десь воно зайняті і займаються своїми моментами. Так що, друзі, отакий заводик. Я думаю, що <laughs> як буде Валера, ми заснімемо сам процес переробки соняшникового насіння. Е, бо я в цьому ділі реально не розуміюся, але знаю, для того, щоб видавити його, кажись, треба підігріти до якоїсь определеної температури. Бо колись раніше було, була макуха жарена, і в нас ще колись у Гребінках, ще, да, в Гребінках була олійниця, стояв такий великий круг, знизу була топка, і по тій топці е, підкидали дрова, а потім нагрівали насіння і давили. Так, попав Олександр, бо я ж кажу, сюди прийшов, я так поняв, це сюди подається насіння, так? Да?
Не, сюда подается шелуха. Топится шелухой, выдает пар.
Ага, це просто, виходить, паровий котел.
Паровий котел.
Тобто у вас без, без, безвідходне виробництво.
Виробництво.
Тобто завдяки шелухі, яка там одвіюється від насіння, ви нею, потім це насіння, яке ви давлюєте, його прогріваєте чи пропарюєте, верніше.
Топим. Пропарим.
Пропарка. Ловив Олександр, думав, що він до мене підійде, бо там якісь моменти виробничі. За всім треба контролювати. Так що для того, щоб вижати насіння, я вже сказав по-простому, в будь-якому виробництві його треба нагріти. Ні, ну є сиродавлене, але там теж температура якась определена. І яку треба температуру паром е- догнати, щоб у вас один раз видавлюється чи два рази?
Два рази.
Два рази. Так само приблизно, як у Виповзках, тільки там маленький завод, там теж, ну там не паром. Там такі два котли стоять, типа чани, в них стоїть така рубашка, терморубашка, в ній нагрі... типа тени, мабуть, і нагрівається на... Да. Так що, а оце що?
Это семенорушка. Это тут она рушится, насіння поступає в эту семенорушку, она тут рушится. Ядро от шелухи.
А, то...
Шелуха потом лишнее виділяє, відходить і
Оце шелуха, да?
да, оце шелуха, і з неї роблять пелети.
Той же то, ото та макуха, вона що, без шелухів?
Ні, за- частково залишок від до п'ятнадцяти відсотків.
Ну, частково. Част... О, бляха-муха. Я, ви знаєте, я й не знав. От і за чого й високий протеїн у вас у мак...
Ну, шелух, да, ну в шелухе теж є олія, там чотири відсотки олії.
Хм. Хм, цікаво. Я, знаєте, я цього і не... Я от в макуху брав, але сам колір макухи, я думав, що залежить від того, від самого насіння. Від цього теж трошки є, да?
Да.
От, е, я знаю, що там...
Якщо багато шелухи дати, на низький протеїн буде.
Ні, ну це класно, що там мало шарлухи. Ну це не кожне підприємство от відбирає частково, навіть частково. Це не всі навіть віють.
Не всі.
Не всі віють, тому що не в кожного є умови. А якщо взяти там ще років п'ятнадцять назад, як я там розпочинав займатися свинарством, то це були такі частні, невеличкі олійниці, в Лукашах у Петровича ми їздили, і це день ти їдеш з тими десятьма мішками, і відбувається цей невеличкий процес, ти там перебалакаєш про все на світі, вона натікала в бідони, а вже вдома ми відстаювали, але це було більше п'ятнадцяти років назад. Зараз все модернізовано, поки тут сильно не жужить, ще хочу задати таке запитання. Якщо в людини, наприклад, ну все-таки люди ті осталися, які десь частково сіють городи, десь частково хтось збирає ті шляпки, вони можуть приїхати і замінити.
Звичайно, привозять насіння, є ціна на насіння після того, як зробиться аналіз, є ціна на олію.
Тож нема тут процентів, що треба сто процентів забрати іменно макухи скільки-то і скільки-то олії. Чи можна оцінити і на ту суму щось взяти?
Немає. Да, оцінюємо насіння, на цю суму видаємо по ціні олії. І все.
Це, кстати, нормальний класний підхід. Чому я за це спитав? Тому що колись <laughs> та ж сама ситуація була з соєю. І коли село Аркадівка, коли ми здавали, там були ці всі моменти, там, от скільки ти должен забрати від цього, а скільки ти должен забрати, наприклад, до цього. А воно мені не треба.
Ні, це
І, або, наприклад, мені олія не треба, мені треба більше макуха. І от все-таки, коли йде оцінка, тобто ви, виходить, по факту купили, а людина вже як приїхала, їй ж хочеться олії багато, от, яка потім може і згіркне, і він її просто вилє.
купили.
Ну, це людський фактор наш український. От, то людина може взяти, або може за гроші можуть купити, або поміняти, правильно? Бляха, це є реально круто, реально класно. Так що ще мені трошки побігеньку покажіть, розкажіть.
Просто Э, Это веялка стоит, отвеется вся грязь и шелуха поступает по трубам на котел, а ядро насіння поступает в следующий вальцевый станок. Там, где, там, где ва- вальцевый станок делает мятку с него.
Тобі ж ось сюди, отут відбивається частково шерлуха.
Да, вся.
Потім попадає частково сюди, і отсюди вже зразу попадає в котел.
Да, отсюда в котел, а ядро попадает в вальцевый станок, который стоит.
Це ж ми можемо глянути одним оком туди, да?
Вот.
<laughs> Пішли. О, тут уже трошки тихіше. Тут якраз процес міняється лента, да?
Да, меняется лента.
Робочий процес. Ага. А тут що?
Это вальцевый станок, там, который э, вальцы, ну, один валец,
Ну, типа, тільки такі два катка, типа, да, які зжимають.
четыре, четыре катка весом от трех с половиной до полторы тонны каждый.
Чотири.
И они давят, делают мятку.
Нічого себе.
Эта мятка дальше поступает по нории в жаровню.
Ще раз жарить. А, це треба парою тепер тою, да, получается?
Да, в жаровне есть секции, там, где внутри находится пар. И, соответственно, она э, в этой жаровне пропаривается до определенной температуры.
Ти ж тут теж, виходить, двоє, двоє, двойна стінка, да, получается? І в саму цю рубашку попадає цей пар, який нагріває це ж насіння, і воно там крутиться, да?
Совершенно.
Ага, бачите, я вже почти ще на пару заводів з'їжджу і буду знати, як вже робить.
Вот эта мятка поступает дальше, поступает дальше в станок.
О, бляха, тепло. А яка тут робоча температура в неї?
От восьмидесяти до ста пятнадцати.
А, бляха, бо гарячіше чого? Тому що я роблю комбікорм. І в мене, як казав мені один із технологів, зараз Борисполя, я познайомився, каже, якщо ти можеш через силу держати комбікорм, то в тебе десь температура від сімдесяти до дев'яноста градусів. Значить, це те, що треба для комбікорму. А тут вдержати не можна, значить більше.
Ну, соточка. А он прибор, который показывает температуру внутри.
Ага.
тридцать.
Ага, сто чотирнадцять. А ну я ще з одним оком воно моргать буде. Ось, бачите, сто,
сто тридцать три по внешнему, сто четырнадцать.
сто чотирнадцять. Нічого собі. І це воно з двох сторін випадає сюди.
Да, выпадает
І це вже виходить перший отжим, да?
перший отжим, да.
Всі люди, я пам'ятаю, як я перший раз знімав олійницю в Липовськах, мені казали, боже, яке воно грязне. А Саша каже, пішли, я тобі покажу далі, яке воно, воно там і мазут, і що таке.
Ну, лю- люди, клиенты приезжают со всей Украины. Э, у нас не грязно поверхность, у нас, нет, у нас чисто.
Ні? Ні, ну судячи по полам і по цьому облипу, то чисте. Я, я не був на грязних. Ні, я був колись як на частній олійниці, коли ти ходиш і прилипаєш. Тут я не прилипаю, бачите, по красоті. Але оця ситуація, дивіться, як... Скільки, е, яке виробництво олії за це за добу?
Переробка двадцять тонн насіння, це за добу.
За добу. Бляха, це об'єм дебелий.
Це вісім тонн приблизно олії.
І це, виходить, дві лінії, вони постійно працюють. Раз, два, постійно.
Постійно. Завод працює цілодобово.
Я думав, що просто на кожному заводі є типу, запасна лінія. Якщо одна виходить з ладу, то типу, по друге. А вони у вас дві штуки працюють. Але може, якщо одна вийшла з ладу, просто менша кількість, і тоді менше на загрузку подаєте і видавлюєте.
Звичайно. Там внутри фильтра.
Це вже друга, да, виходить?
Нет, це фильтра, внутри там фильтра.
Ні? Оце в цьому фільтра стоять.
Да, стоят фильтрующие элементы.
І то ним, типу, піджимаєте плотність, типу, да, сам?
Да, да.
Це вони, типу, картонні і міняють.
Нет, там бельтинг.
Ні?
Материал называется внутри бельтинг, который собирает э, ну, вкус, который собирает вкус с олії.
Я понял. Ух ти, а тут уже парує.
Це дру, друга жаровня.
І принцип, і принцип тот же самий, да?
І принцип тот же самий.
Бляха, все таке масивне, капець. Ну, тут уже не так, звісно, тече. Активно, як із першого. Ну, тече.
Тече.
Ух ти. Це тут воно відстоюється, да?
Да, а на вулиці вже готова продукція.
Ну, а чистенько, чистенько, все таки чисто, як для олії, то дуже чисто. І тут і тихенько вже. Тут можна рибу вирощувати в таких бідонах. Тут олія. Це вона тут відстоюється, да?
Ставиться, а потім,
Ух ти.
а потім справжня олійка.
Капець.
Дві повні бочки.
І скільки це в такі бочки олії?
Ну, в одной сімнадцять тонн.
сімнадцять тонн. І скільки це, щоб оце таку бочку наповнити? Із двадцяти тонн.
восемь.
Бляха. Не можу посчитати.
Ну, считайте, почти троє суток.
Три, три доби. Я поняв. Хочу сказати, Сані дякую за те, що оперативненько пробіглися. І, по-перше, ми ще навіть не знайомі. Це знайомство всліпу. І для тих хейтерів, які там, може, нам будуть щось писати, то нам реально, якщо чесно, по барабану. Тому що е, було приємно, як там,
Поспілкуватися.
поспілкуватися. По-перше, це йде ну, як, всліпу, коли ти людину не знаєш, ніколи з людиною не сидів ні за одним столом, ніколи ніде не пересікався, і ти просто так от їдеш, і з бухти-барахти, і просто там щось там знімаєш. І це не є там якась постановка, це реально є такий невеличкий документальний фільм. А для мене, в першу чергу, це такий невеличкий ще один історичний момент у такий тяжкий період. Тому що, е, спілкувавшись, ну, були там моменти, да, там, колись перший раз приїжджав, ну то таке. Але мені подобається, я з Валерою більше тут спілкувався. Валера мені бонус там оставив, він знає, чим я займаюся, я так розумію, Саня знає, чим я займаюся.
Ну, звичайно.
І, і та тут зараз дуже морально тяжко.
Та пів України знає, ну ж.
Морально виграєш, Дуже важко, тому що отак, отак стоять. Е, якщо хтось думає, що це так легко, це дуже важко. Дуже важко відмовляти і дуже важко з протягнутою рукою займатися. Але ця справа, яку я не залишив, це свинарство, хай воно там не є в мене професійне, але завдяки невеличкому ютуб каналу було змінено не одна сотня, можна навіть сказати, життів в сільському господарстві. Люди не покинули село, а залишилися завдяки домашньому господарству, працюють. Ну і приїжджають отак до Сані, беруть макуху. Да, ми не являємося там суперпотенційними клієнтами, але я завжди говорив, навіть ну, колись не, не з одним директором спілкувався, що рознічна торгівля, вона буває в деякий момент витягує, тому що коли від тебе відмовляється постачальник-оптовик, коли ти з ним працював, і він нарушив договір, і він десь пропав, і тоді починається істерика.
Да, це кінцевий споживач.
А, ме... а мелкий Шелудько сьогодні приїхав, взяв, завтра не взяв, хтось другий прийшов, третій взяв. І вони так помаленьку все одно вони трошки підтримують ситуацію, і там гляди на плаву, там на якесь світло, заплатить оренду, туди-сюди якусь заробітну плату якомусь працівнику, і воно трошечки підтримує це все діло. Так що от таке знайомство всліпу, так що знайомтеся, підтримуйте один одного в такий тяжкий час. А для мене це було, знаєте, ще одне переживання, і як я недавно знімав відосик, як е, моя свиня не хотіла гуляти, і для цього треба стрес. Оця стресова ситуація не тільки треба тваринам, щоб загуляти, е, ну, для того, щоб продовжити рід, а мені треба був цей стрес і це волнення, щоб трошечки відволіктися від ситуації, якою я живу сьогодні. Так що дякую вам за цей всей момент, тому що я йшов по цьому коридору, я не знаю, що питати, я не підготувався, також мікрофони не взяв, але вийшло так, як є. Я обіцяю, що на наступний раз я приїду, чи Валера буде, чи Саша, вже буде легше, і ми е, знайдемо хвилинку і вам більш обґрунтовано розповімо, для кого це цікаво, як, що, починаючи від насіння, закінчуючи фасовкою, бо хлопці, я знаю, що продають олію. Ціна олії.
п'ять літрів триста двадцять гривень рафінована і двісті сімдесят не рафінована.
Що таке рафіновано, що таке не рафіновано?
Рафінована – це очищена олія, яка без запаху. Не піниться, не горчить.
Це понятно. Як цей процес відбувається?
Це довга історія, минут на двадцять, я поясню наступного разу.
Во, так що я думаю, що на наступний раз, кому буде цікаво, ми розповімо, як робиться рафінована олія, або, можливо, навіть ви з Валерою зможете зняти коротеньке відео і прислати мені, і... але коротеньке не вийде, да? п'ять минут двадцять. Але для кого цікаво, напишіть.
Ну, підготовимося, буде коротенько.
Там ми готуємося, як завжди, приїхав, <laughs> да і раз, два. Так що, ну, мені, наприклад, цікаво. Я думаю, багатьом людям цікаво. А в першу чергу я хочу просто людям побажати, будьте людяними. І, і робіть добро, і воно буде множитися, і люди стануть добріші, і добро переможе це кляте зло. Хоч на сьогоднішній день, сука, реально опускаються руки, але Дякую підприємцям, які не линяють, які залишаються і далі працюють в Україні.
Вперед.
Хоч люди розділилися на різні касти, хтось дивиться на вас косяка, хтось на нас, хтось на всіх, люди обозлилися. Але держава буде існувати допоки, допоки тут працюють люди, допоки хлопці виборюють, тому що вони на першому місці, поки вони стримують, вони дають нам можливість. Але ми не повинні зложити руки і, як там люди з першого дня повномасштабного вторгнення, нахрена я буду садити картоплю, якщо я не знаю, чи я її буду копати. Не треба так думати, треба працювати і надіятися на краще. Бо тому що четвертий рік війни, дякуючи хлопцям, вони не прийшли сюди, а люди так і не посадили городи по сьогоднішній день. Так що від малого до великого працюємо. Так що, Саня, хай да, пече, Валерій, привіт, дякую, каже, все нормальок.
Працюємо і перемагаємо.
Ну, а я йду грузити, я вже сюди можу піти, да?
Так, звичайно.
Все, я заїжджаю, гружуся і, ну, а Сані дякую реально за класну компанію і за хороший контент. Так що все, дякуємо Соні, дякую Валерії за те, що нам приготували, загрузили, допомогли, і ми печемо. Міняють хлопці подачу. Ну, а ми, а не ми, а ми, я печу. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, тримаємо господарство і підтримуємо наших захисників. Так що все, пока. Номер телефончику залишу в описі. Рогозів, Бориспільський район, кажуть. Так що така історія. Так що дзвоніть, пишіть, спілкуйтеся, можливо, у кого є. Я ж кажу, такого, як у Шелудька, деяка невелика кількість зерна чи велика, можна поміняти, можна здати, переробити. Так що така історія. Всім пока, друзі.